Привіт, любі друзі! Неодноразово Олексій закликав допомагати. Ось наш внесок. Маленький, але ж все ж таки.
Новорічний донат. Зараз відвеземо. Дівчата все перероблять і напередок. Привіт! Да. Сейчас принесу, я хочу ось показати. А, зараз, зараз принесу. Оля просить, щоб корми приніс. Але я все-таки зразу покажу вам своє величезне возмущення. Я от не розумію. А ці конструктори, коли складали і проєктували ці станки, вони, мабуть, свиноматок то в своєму житті не бачили. Мабуть, і не розуміли, що свиноматка, коли буде здавати назад, буде своїм задом упиратись у цю фірточку і з величезним е, тиском, так сказати, давитиме на ці петлі, які приварені просто до труби. Так. Ну це ж логічно, навіть, знаєте, так от подумати, що воно рано чи пізно це от паде. Притом, ну, можна сказати, по-живому. Чого ж, як його робили, не можна було зразу там якоюсь пластинкою усилити, кусок арматури на заводі ще приварити, да? Так. Значить, тут уже варили. Так, тут не варили, тут отпало. Мабуть, ні. Тут варили, тут варили, тут варили, тут варили. Що я вам скажу? Таке враження, наче коли сам ще робиш монтаж з цих кліток, то зразу візьми, сам його пообварюй. До речі, ми зверху так і зробили. Оці ось петлі, вони одгиналися, і ми тут там тройкою наварили. Але бачу, що потрібно було усилювати не тільки самі петлі, але і цю платформочку, на якій петлі стоять. Зараз прийдеться це варити при свиноматках, що є доволі незручно. Ой.
Знаєте, з однієї сторони доволі подобаються ці станки, тому що осіменіння доволі легко відбувається. Раз, відкрили, у вас є доступ, ви осіменили, далі закрили, давай, давай, ну, ви побачили, і все. Так. Зафіксуємо. На тих наших нових станках набагато, ну, скажімо так, незручно, незручно осіменяти. Це там, де в нас відкидається половина. Тут осіменяти зручніше. Але ж отакі от проблеми потрібно приварити і поусилювати. Майте, друзі, на увазі, як будете ставити подібні клітки, то подивіться, де такі слабі міста. І спочатку його, перед тим, ще як будете тварин пускати, візьміть його, поусилюйте все. Так я відео знімаю.
А, молодець. А я позую роботу.
О. Залізо повторний раз кололи.
Профілактика, не мій слідуючий.
Профілактика. Нас запитували, а що ж ви оце не міняєте дерев'яні перегородки на пластикові, да? Ну, так як на цій стороні. У нас на одній стороні є.
Все буде, ну не знаю.
Тому що велике бажання хочеться зробити все-таки з цього приміщення саме звичайний класичний відділ опоросу, щоб тут були лише свиноматки, які народжують поросят, щоб тут не було дорощування, свого роду відгодівлі, як взагалі у нас в сусідньому навіть боксі. Тому, от як ми тоді зробимо все, тоді поставимо ми пластикові перегородки, а так якось добуде. У нашому свинарнику на даний момент отоплюється лише відділ опоросу. У нас же є превелике бажання зробити отоплення по всьому свинарнику. Наразі ми користуємося булер'яном, тобто у нас повітряне опалення йде. І ми бажаємо по всьому свинарнику провести отакі ось труби сто п'ятдесят оцинковані. І через ці труби транспортувати тепле повітря по всіх відділах. Як воно у нас вийде, я ще не знаю. Але потрібно нам, перш за все, нагріти даний відділ, в якому я зараз знаходжуся. У нас тут потрібно доробляти монтаж обладнання, тут холодно, тому, тому вирішили якраз і провести аж сюди тепле повітря від булер'яна. Так, поробили ми такі кронштейни, тримачі труби.
Такого вигляду воно у нас. Ставимо, прикручуємо до стіни. І сюди вставляється труба. Така ж труба. Робимо отвір в стіні і прикручуємо за допомогою, зараз покажу, та, такого ось е, саморіза по бетону, тобто без використання е, дюбеля. Так, що нам потрібно зараз зробити, це пофарбувати оці кронштейни, тому що якщо їх в такому вигляді там прикрутити, я думаю, буде воно е, поганий вигляд у нього буде, буде воно корозією покриватися, тому що свинарник – це агресивне середовище. Так, одним словом, будемо його е, лише ґрунтуємо та і все. Ґрунтуємо, така ґрунтовочка, ми нею постійно користуємося. Висихає за тридцять хвилин. Е, рекомендую. Так. Е, розбавлювач, краскопульт. Все, чим ми зараз будемо, е, за допомогою чим буде наносити на поверхню ґрунтовку. Ну і, звичайно, компресор, який зараз і накачаємо.
Друже Бобера, ти знаєш, за всіми правилами ти должен респіратор одіть. Угу. Знаєш, да?
Багато повітря.
Чим ти профарбовуєш?
Я показував.
Тато?
Ґрунтовка, так. Да. Вона сохне за півгодини.
Тише, а даже ж є у нас респіратор.
Угу.
Я ж брав на, на зерно.
Воно коло зерна висить дві штуки. Використані бачила.
Ну то ж використав. Підемо на двірі робити, так?
А так воно не розплутається просто.
Та ні, не роби так, положи як воно. А ну возьми мені пару, принеси ціле. Гарно.
Гарно.
Респіратора не знайшли для того, щоб це робити всередині, вийшли на двір.
Але ж є такі люди, які полюбляють запах краски, правда ж? Я думаю, їм в кайф ця робота.
Та єсть. Я даже знаю. <laughs> Наверно, відео дивиться, сміється. Давай, наступне. Одним словом, друзі, аж ніяк не є фахівцем роботи цим приладом. Можна сказати, лише втретє в житті його тримаю в руках. Але робота, як на мене, зроблена.
Дивіться, яка картина. Старається свиня напитися води, але в неї не виходить. Я тільки що перегонили свиню по сусідству. І якраз всі свині лежать, всі свиноматка, а одна стоїть біля поїлки, вовтузиться. Якраз звернув увагу, а поїлка то не працює, бачите? І свиня не може напитися води. Обов'язково перевіряємо поїлки як в індивідуальних, так і в групових станках. Але, ви знаєте, в групових станках, як правило, більше ж однієї поїлки стоїть, тому одна вийшла з ладу, інша працює. Але от якщо виходить поїлка в індивідуальному станку, тут вже проблема конкретна, тому що свиня не може випити ті десять літрів води на сутки, які їй потрібні. Тому зараз буду замінювати цю поїлку. Є нова, намотана вже фомлента. Поїлку поставили нову, зараз підключаю воду, зараз подивимося, чи буде вона пити. А ну давай. Ох, як пить захотіла, а? Обов'язково потрібно перевіряти поїлочки. Все? А, все. Відпочивай. На кінець відео, друзі, вам хочу зараз показати, як ми поставили стіновий приточний клапан у нашому відділі опоросу. Коли ми будували це приміщення, багато ще чого ми на той момент не знали, і ми не зробили проєми для стінових е, приточних клапанів, тобто не зробили для них місце, отвори в стіні. Але ми зробили до величенькі такі отвори для вікон. І це нас, можна сказати, і спасло. Для того, щоб не робити окремі отвори в стінах, що ми зробили? Ми замовили вікно пластикове. Так, це тут ну, стеклопластикове вікно. І як бачите, тут у нас стекло стоїть, а тут у нас було просто отвір, зроблений якраз під розміри стінового приточного клапану. Тобто з тієї сторони там же ж ці уплотнюючі резинки стоять. Тобто що ми зробили? Ми просто взяли з тієї сторони вікна, поставили приточний клапан і прикрутили його саморізами до вікна.
І отак воно гарно вийшло. Я думаю, що це якраз корисно буде тим, кому потрібно ставити також приточні клапана, але, але не хочеться бити стіни для цього. Ну, мається на увазі робити отвори в стінах. Звісно, що тут зменшилася площа самого вікна, зменшилась кількість сонячних променів, які потрапляють в приміщення, але в принципі вони як так з однієї сторони там дуже і не потрібні, а з іншої сторони його цього вистачає. В комплекті до приточного клапана іще йшла така сітка. Це сітка від птиці, для того, щоб птиця не залітала в приміщення. І, як ви бачите, ми ще тут доробили, доробили, це вже власноручно, ми зробили москітну сітку, поставили і прикрутили також, щоб у середину, ну, для того, щоб у приміщення не потрапляли комахи. Знаєте, коли воно добре виручає? Виручає воно добре, перш за все, влітку, коли літають комарі. Коли ви включаєте світло всередині, ну, звичайно, що воно від мух, в свою чергу, мухи не залітають, але не залітають якраз комарі, тому що тут бувало так влітку підходиш, а їх просто кишить тут тих комарів, а всередину вони залетіти не можуть, розумієте? А якби залетіли, то були б покусані поросята та свиноматки. Так, ну, в принципі, воно тут ще в нас не дороблено, ще не поставлений відлив. Я його ще навіть і не замовив. Що потрібно, звичайно, зробити і доробити. Ну, я думаю, що це вже в нас буде влітку. Так. Все, друзі, будемо закінчувати дане відео. Всього вам найкращого. Обов'язково допомагаємо армії. Слава Україні!